Служба логістики сто п'ятдесят шостого окремого батальйону, який зараз виконує бойові завдання на північному напрямку, забезпечує нових військовослужбовців, які прибувають до нас на службу, такими речами. Комплекти білизни демісезонної – два. Комплекти білизни для холодної погоди – два. Підшоломник флісовий, шарф-труба флісовий, рукавички флісові, шапка зимова, рукавички тактичні. Е, на холодну погоду забезпечується утеплена куртка костюму утеплювача. Флісова, розмір великий. Куртка вітровологозахисна, яка складається з двох курток – бомбера і самої куртки вітровологозахисної від доща та снігу. Штани вітровологозахисні теж вдвох, з двох складаються. Утеплені флісові і від дощу снігу. На ноги взуття фірми Талан. Нового зразку, дуже теплі, комфортні, з запасними стельками. Інвентарним майном за-, забезпечується шоломом ізраїльського типу, окуляри захисними, бронежилет ю а один з пластинами четвертого класу захисту, які вставляються і фіксуються левел чотири. Загалом планується перейти на кращі, покращені для штурмовиків та спецзадань. Отакі бронежилети дуже надійні, з захистом паху вже йдуть, з захистом шиї і боковим захистом балістичним. Також видається для вживання їжі фляга, чохол, казанок три в одному. Фляга всередині, в чохлі казанок. А для погіршених умов, таких як зараз зима, видаються бахіли утеплені і костюм маскувальний зимовий, штани, куртка і нашоломник білого кольору. Бахіли дуже зручні, комфортні, швидко надягаються, мало займають місця в рюкзаку.
Все. І ножка не мокне, і тепло. Долучайтеся до сто п'ятдесят шостого окремого батальйону територіальної оборони. Приходьте до нас, і ми вас взуємо всіх.